Супниця електрична – це пристрій, який використовується для зберігання і підтримки температури гарячої їжі, зокрема супів, рагу, соусів та інших страв. Застосовують на лініях роздачі для ресторанів самообслуговування, для виїзного обслуговування в кафе і барах. Супниці електричні настільні бувають різної ємності від п'яти до десяти літрів. Корпус виготовляється з нержавіючої сталі, фарбованого металу або алюмінію. У більшості моделей кришки мають відкидний механізм, але зустрічаються знімні, з отвором для половника. Термоізольовані ручки запобігають отриманню опіків. Електричні супниці комплектуються термостатами, за допомогою яких здійснюється регулювання температури, зазвичай від тридцяти до дев'яноста градусів. Нагрівальні елементи розташовано під чашею у такий спосіб, що забезпечується рівномірний розподіл тепла. Температура супниць регулюється плавно, підігріваючи продукт до потрібної температури. Також є супниці, які працюють на водяній бані. Вони мають дві частини. Основну частину і контейнер для їжі. Основна частина містить резервуар з водою, яка підігрівається за допомогою електричного нагрівального елемента. Коли їжа розміщується в контейнері, пара з основного резервуара проходить через проміжок між контейнером і основною частиною, підтримуючи температуру їжі на відповідному рівні. Сучасні супниці комплектуються спеціальними табличками для назви готових страв. Це дуже зручно, особливо якщо в меню пропонується їх кілька. Таблички, як правило, кріпляться на магнітах. Живлення електричних супниць можливе від звичайних побутових мереж двісті двадцять вольт. Обирати електричну супницю потрібно за об'ємом, в залежності від потреб закладу харчування. Купити професійну електричну супницю, ціна якої залежить від технічних параметрів і торгової марки, можна в нашому інтернет-магазині «ТоргОборуд».